Так, всім привіт. двадцять четверте серпня, День Незалежності. А, а я їду на виноградник. Їду на виноградник. Трошки спізнився, тому що вже якби десята година, температура двадцять один град, двадцять один градус. Але мушу зібрати червоні та білі сорта винограду. Зараз пристібнуся. Е, голубок, там вже за двадцять два, напевно двадцять три. Б'янку треба поміряти по бріксах, е, дублянський зібрати. І це все швиденько в підвал. Е, трошки покажу коротко, наскільки зможу, тому що руки зайняті і не так просто то все збирати і знімати. А, також, що хочу сказати, цей рік аномальний е, на рахунок дозрівання. Е, всі, всі сорти фактично дозрівають в один термін в плані столових. Е, в порівнянні з минулим місяцем на, на три-чотири тижні раніше, ніж е, тобто минулого року. Це дуже дивно, дуже аномально. Е, міряв Йоханітер, Йоханітер теж фактично дозріває. Цитронка, цитрон Магарача вже двадцять брікс орієнтовно набрав, це дуже дивно, тому що, ну, серпень, кінець серпня, цитронка в мене ніколи не дозрівала. Тому це все накладно, треба і то, і то збирати, сортів багато. І скажу вам тако, якби на початку я планував свою посадку, я б добре вивчив всі сорта, які б тут гарно розвивались, росли, плодоносили. Це переважно білі сорта, червоні навіть і б не садив би. А білих на таку територію, як в мене, п'ятнадцять сотих, я б посадив ну, максимум чотири. А то, а то й два. Тому що розпилятися це все, це, це дуже тяжко, різні сорти в різні, в різні бутлі. І це дуже тяжко. Для асортимента так, побавитись, да. А для якогось виноробства, щоб був якийсь об'єм, рекомендую визначитися з сортами і тоді вже щось садити. Так, ну і далі йду міряти брікси і зрізати.
Каберне Дорса. Ну просто вражають гронки, дуже гарні. Валентина Майстренко брав. Так, отже, підійшли е, так, до голубка. Можливо, видно, погано буде. Зараз хочу заміряти, скільки брікс. Беремо десь з серединки, а то і знизу. Зараз поміряємо. Сік в голубка темно-червоний. Він ще, так скажемо, як може бути як бар... забарвлювачем. Так, двадцять один. двадцять один. Зараз поміряю верхню ягодку. Зараз. Трошки незручно. Так. двадцять два. двадцять два брікса. М-м-м. Дуже солодкий, дуже класний. Але я його буду робити сіпаж з різних сортів, так як в мене тут об'єму небагато. Буду зрізати і буду робити сіпаж. І так, зібрав. Е, тут збірна солянка. Голубок, е, Каберне Дорса, також е, Кортіс, Маркет, Денисівський. Тут якби буде такий сіпаж в мене, так як винограду небагато. Фронтіньяк ще добавлю. Він з великим вмістом цукру і з великою кислотністю. Так, і далі буду різати білі сорти. Ось там невеликі гронки трамінеру змішаю з Зігеребе. Це фактично Зігереба, це його син є в родичах. І, і так далі. Далі будемо рухатись. Трамінер. Ось тут в куточку. Дивіться, такі маленькі гронки.
Маленьке. Це перше плодоношення. А зараз знімаємо дублянський. Теж такі невиповнені гронки. Ну, перше плодонос... плодоношення, то нема чого судити. Так, збираємо, поки ще жари нема. І так, збірний борщик. Збірний борщик на сонечко покажу. Так, це у нас дублянський, гревістрамінер і трошки мускаріса. Але, як ми знаємо, український борщик дуже смачний. Надіюся, наше воно буде теж дуже смачне. Е, так, далі, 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 далі. Далі в нас невеличкі гронки б'яночки. Б'яночка вже повністю зріла. З нею не треба затягувати з цукром. двадцять один двадцять два брікса знімаю. Так. І так, результат нашого збору. Тут в першому ящику гевюрцтрамінер і дублянський. Б'янка ящичок. Збірна солянка. Тобто тут і каберне Дорса, і голубок, і різні сорти. І Савіньйон Блан. Їдемо на дачу. Так, ось такий виноградичок на теперішній час. І так, ми у мене на дачі. Ось Платовський, один кущик, ось там ще трошки цитронка. Цитронка на наступному тижні буде вініфікуватись. І, значить, Платовський ми будемо сьогодні знімати, він вже готовий. І зараз йдемо до мого улюбленого сорту Зігереба. Зігереба готовий, дуже гарний колір. Покажу з сонячного. О, сонця ще нема такого. Немає, але, але сорт дуже класний, дуже ніжно-рожевий. Вино по типу трамінера виходить. Буду збирати. І так, покажу на сонечко Зігеребе. Ось такі ягоди. Ось дивіться. Гронки які. Гронка дуже гарна. На смак просто фантастика. Його можна просто так їсти. Сік, вино. Так, ось так покажу. Ось ось такі гронки. Ось. Є різний. Є менша гронка, більше. Ось це великий ящик, неповний. Це з одного кущика. І так, далі на зрізку йде пам'яті Думковської кишмиш і Венус.
А далі фронтіньяк. Все буде разом вініфікуватися. Ліон Мійо також готовий. Також знімаємо. Все буде в один чан. Ранній, гронки маленькі, але його багато. Він невибагливий, лист чистенький, лоза чистенька. І так, після п'яти годин холодної мацерації білого виноматеріалу наразі в нас б'янка та інші суміші. Ми будемо пресувати. Пресувати і освітлювати, тоді ставити на бродіння. Тільки таким чином можна досягти непоганих результатів. Обов'язково треба сульфітувати сусло і мацерувати в холоді. Тобто додати або холодні пляшки, якщо у вас невелика кількість, або якщо більша кількість, тоді повинні бути холодильні камери або е, чани з, з холодною сорочкою, які автоматично там охолоджують. Це вже дуже, ну, це вже великі об'єми, це вже трошки складніша ситуація і дорожча. А в малих об'ємах домашніх можна таким чином, в таких ємностях харчовий, харчовий поліпропілен можна мацерувати, і далі ми будемо витискати і поміщати це все в бутиль. Зараз коротко покажу. Звичайно, набираємо. І зараз буде самотьок. Соку досить багато, що не може не радувати. Я рахую, кожен, кожна людина може в домашніх умовах зробити якісне, гарне, неокислене, гарне вино, якщо дотримуватись технології.